Гі де Мопассан. Життя. Розділ п'ятий. Через чотири дні під'їхав диліжанс, що мав відвезти їх до Марселя. Після жаху першого вечора Жанна звикла до близькості Жульєна, до його поцілунків, до його ніжних пестощів, хоч огида до інтимного від цього не зменшувалась. Вона вважала Жульєна вродливим, кохала його, знов почувала себе щасливою та веселою. Прощались недовго і без смутку. Тільки баронеса здавалась схвильованою. Коли вже збирались від'їжджати, вона вклала в руку дочці великий гаманець, важкий, як свинець. «Це тобі, на твої дрібні витрати», – сказала вона. Жанна поклала гаманець до кишені, і коні рушили. Надвечір Жульєн запитав її: «Скільки поклала тобі мати в гаманець?» Вона й забула про це і тепер висипала гроші з гаманця на коліна. Цілий струмінь золота посипався звідти – дві тисячі франків. Жанна заплескала в долоні. «О, є що розтринькувати!» І знову сховала гроші. Після восьмиденної подорожі в страшенну спеку вони приїхали до Марселя. А наступного дня король Людвік, маленький кораблик, що йшов з Неаполя через Аяччо, повіз їх до Корсики. Корсика, бандити, гори, батьківщина Наполеона. Жанні здавалось, що вона покинула реальний світ або наяву увійшла у країну мрій. Стоячи позаду на палубі корабля, вона дивилась, як бігли повз них круті береги Прованса. Нерухоме яскраво-блакитне море немов загасло, немов скам'яніло у цьому гарячому сонячному світлі, розстеляючись під безкраїм небом майже неприродної блакиті. Вона запитала: «Пам'ятаєш нашу прогулянку у човні дядечка Ластіка?» Замість відповіді він швидко поцілував її вухо. Колеса пароплава били по воді, порушуючи глибокий спокій. Десь попереду з'явилися дельфіни. Вони виринали і знову пірнали у воду. Жанна плескала в долоні, вся тремтяча від захвату, і як вона, її серце стрибало у якійсь шаленій дитячій радості. Раптом дельфіни зникли, їх побачили ще раз далеко серед моря. Потім уже не було більше видно, і Жанна кілька хвилин відчувала смуток від того, що їх не стало.
Настав вечір, тихий, променистий вечір, сповнений ясності і щасливого спокою, ані найменшого руху у повітрі і на воді. Цей безмежний спокій моря та неба передалися і заспокоїли душу, де теж завмирали всі хвилювання. Величезний сонячний диск помалу спускався до невидимої Африки, що її спека ніби відчувалась тут. Коли сонце сіло, обличчя обвіяла якась ласкава свіжість. Вони не захотіли йти до своєї каюти з її неприємним запахом, і обоє простяглися поруч на палубі, загорнувшись у плащ. Жульєн відразу ж заснув, а Жанна довго лежала із розплющеними очима, збуджена всіма новими враженнями подорожі, заколисана одноманітним туркотом коліс. Вона розглядала безліч зір, таких ясних, променистих, блискучих і начебто обмитих у цьому чистому південному небі. Перед світанком заснула й вона. Її розбудив шум і голоси. Матроси, співаючи, прибирали корабель. Вона розбудила чоловіка, що міцно спав, і вони встали. Жанна захоплено впивалась смаком солоного морського туману, що проймав її наскрізь, навкруги море. Але попереду ніби спочивало на хвилях щось сіре, невиразне у цьому ранньому світанку, наче купа якихось химерних, гострих, подертих хмар. Трохи згодом обриси вимальовувались виразніше, виступали все ясніші на тлі посвітлілого неба. Перед очима виникла довга лінія якихось дивних рогатих гір. То була Корсика, ніби загорнена в легкий серпанок. Десь за нею зійшло сонце, чорними тінями вимальовуючи всі виступи хребтів. Потім запалали всі верховини, тим часом як решта острова ще потопали в тумані. На містку з'явився капітан, маленький, старенький, згорблений і скрючений, засмалений і висушений суворими солоними вітрами. Він хрипким голосом віддавав команди. Потім він сказав: «Чуєте, як пахне ця каналія?» Вони й справді чули міцні, незвичайні пахощі рослин і якийсь дикий аромат. «То так пахне Корсика», – сказав далі капітан, – «то її пахощі, пахощі красуні. Не бачивши її двадцять років, я впізнав би її за п'ять миль. Я сам звідси родом. Десь там, на Святій Єлені, він завжди, кажуть, згадує пахощі своєї країни. Ми з ним одного роду».
І капітан, знявши шапку, привітав Корсику, привітав через океан великого імператора-невільника, що був одного з ним роду. Жанна так розчулилась, що мало не заплакала. А капітан простягнув руку до обрію і промовив: «Криваві гори». Жанна і Жульєн, що стояв поруч неї, тримаючи її за стан, почали вдивлятись вдалечінь, намагаючись побачити те місце, на яке показував капітан. Нарешті вони помітили декілька пірамідських скель. Обминувши їх, корабель незабаром увійшов у широку і тиху затоку, оточену безліччю високих верховин, порослих унизу ніби мохом. Капітан показав на цю зелень – макі. В міру того, як вони наближались, коло гір, здавалось, замикалось за кораблем, що тихо плив цим блакитним озером, таким прозорим, що часом видно було дно. Враз показалося місто, все біле в глибині затоки, біля підніжжя прибережних гір. Кілька маленьких італійських суденець стояли в порту на якорях. Чотири чи п'ять човнів, підпливши до короля Людовіка, почали кружляти навколо, шукаючи пасажирів. Зібравши багаж, Жульєн тихенько спитав дружину: чи досить буде дати носієві двадцять су? Вже цілий тиждень він не докучав їй такими запитаннями, щоразу завдаючи їй тим болю. Вона трохи нетерпляче відповіла: коли не певен, що даєш достатньо, треба давати більше. Без перестанку він сперечався з господарями та лакеями, в готелях, з візниками, з торговцями, і коли вдавалось добитися якоїсь знижки, він, потираючи руки, казав: «Не люблю, щоб мене обкрадали». Вона тремтіла, бачачи, що несуть рахунок, наперед певна, що чоловік почне розглядати кожен рядок, принижена цим торгом, червоніючи від зневажливих поглядів, якими супроводили його лакеї, стиснувши в руці мізерні чайові. Тепер у нього вийшла суперечка із перевізником, що привіз їх до берега. Перше дерево, яке побачила Жанна, була пальма. Вони спинились у великому порожньому готелі на розі величезної площі і замовили сніданок. Коли скінчили десерт і Жанна підвелася, щоб піти поблукати по місту, Жульєн обняв її, ніжно прошепотів їй на вухо. «О, що якби ми трошки прилягли, кицю?» Жанна здивувалась. «Прилягли? Але я не відчуваю втоми». «Я тебе жадаю, розумієш, вже два дні». Вона вся почервоніла з сорому і пролепетала. «Зараз? Але що скажуть люди, що вони подумають? І як це ти наважишся замовити кімнату серед білого дня?»
О, Жульєне, благаю тебе. Але він перепинив її. Мені байдуже, що там можуть сказати або подумати слуги. Побачиш сама зараз, як це мене турбує. І він подзвонив. Вона мовчала, опустивши очі, обурюючись душею і тілом проти цього невтомленого жадання свого чоловіка, і скорилась йому з огидою, почуваючи себе приниженою, бачачи в цьому щось тваринне, ганебне і брудне. Чуттєвість її ще не прокинулась, а чоловік поводився з нею так, наче і вона була охоплена пристрастю. Коли з'явився служник, Жульєн наказав йому привести їх до кімнати. Служник, справжній корсиканець, не зрозумів його і запевнив, що кімната буде готова на ніч. Жульєн нетерпляче пояснив: «Ні, зараз, ми втомились з дороги і хочемо відпочити». Тут служник усміхнувся собі в бороду, а Жанні захотілось втекти. Коли вони виходили через годину, Жанні соромно було проходити повз людей. Вона була певна, що вони почнуться сміятись та шепотітись за її спиною. Вона гнівалась за Жана за те, що він не розумів цього, що він зовсім не мав ані соромливості, ані природної делікатності. Вона відчувала, що між ними є якась завіса, якась перепона, і вперше спостерігала, що двоє людей інколи не можуть збагнути душу, глибину думок одне одного, що вони йдуть поруч, іноді тісно сплітаючись в обіймах, але що духовно кожен з них лишається самотнім все життя. Три дні прожили вони у цьому маленькому місті, схованому в глибині блакитної затоки. Потім вони розробили маршрут подорожі, а щоб легше було мандрувати в горах, вирішили найняти верхових коней. І ось якось вранці на сході сонця, взявши двох маленьких корсиканських жебраків із лютим поглядом, сухорлявих і невтомних, вони вирушили в дорогу. З ними був провідник, що йшов верхи на мулі, та віз із провізією, бо трактирів у цій далекій країні не знайдеш. Дорога спочатку вела уздовж затоки, потім звернула у неглибоку долину, що йшла до високих гір. Іноді вони зустрічали горян, що йшли пішки, то верхи на маленькій конячці, то на віслюку завбільшки собаку. І у кожного з них висіла за спиною набита рушниця, старовинна і ржава, але грізна у їхніх руках зброя. Від гострих пахощів рослин, що вкривали острів, здавалось, згущувалось повітря. Дорога помалу піднімалась посеред довгих гірських закрутів.
Провідник час від часу показував на круті вершини і казав, як вони звуться. Жанна і Жульєн вдивлялись, нічого не бачили, але нарешті помічали щось сіре, подібне до купи каміння, що скотилося з гори. Як виявилось, то було маленьке село, збудоване з граніту, немов пташине гніздо, що приліпилось і повисло, ледь помітне на височенній горі. Ця довга мандрівка поступово надокучала Жанні. «Поскачемо трохи», – сказала вона і швидко помчала вперед. Не чуючи коло себе тупоту чоловічого коня, вона обернулась і почала страшенно реготати, побачивши, як він блідий скакав позаду неї, вчепившись у гриву, і смішно підстрибуючи на коні. І ця його незграбність та переляк були ще смішнішими від його вроди та гарної постави. Далі вони їхали поволі, підтюпцем, тепер дорога простяглася безкраїм лісом, що як плащем обгорнув увесь схил. Вони зголодніли. Провідник наздогнав їх і провів до одного із тих чудових джерел, що їх так багато у гірських краях, до тонкого круглого струмка крижаної води, що вибігала із маленької щілинки в скелі. Жанна почувала себе такою щасливою, аж ледве стрималась, щоб не скрикнути від радості. Вони поїхали далі і почали спускатись, огинаючи Сагонську затоку. Надвечір приїхали в Кержес, грецьке село, засноване колись колонією втікачів, вигнаних із батьківщини. Високі, вродливі дівчата із довгими руками, гнучкими стегнами і тонкими таліями, дуже граційні, зібрались біля водоймища. Жульєн крикнув їм «Добрий вечір!» І вони відповіли співучими голосами, мелодійною мовою своєї покинутої батьківщини. Коли приїхали в Піано, треба було прохати притулку, наче за старовинних часів, в якихось забутих країнах. Жанна тремтіла з радощів, чекаючи, поки відчиняться двері, в які постукав Жульєн. О, це була справжня мандрівка з усіма несподіванками невідомих доріг. Вони потрапили до молодого подружжя. Їх прийняли так, як патріархи колись шанували гостя, якого посилав їм Бог. Вони заснули на солом'янику, старому і потертому. Вони виїхали на світанку і незабаром спинились проти лісу, справжнього лісу і пурпурового граніту. Тут були шпилі, колони, дзвінки, дивовижні фігури, вирізьблені часом, руйнівним вітром та морським туманом. До трьох метрів заввишки, тонкі, округлені, покривлені, безформені, несподівано фантастичні та дивовижні скелі здавались деревами, рослинами, тваринами, людьми, ченцями у мантіях.
Жанна замовкла, серце її забилось, і вона стиснула Жульєнову руку, відчуваючи палку жадобу кохання перед цією красою природи. Раптом, виїхавши з цього хаосу, вони побачили нову затоку, з усіх боків обведену кривавою стіною червоного граніту. Ці пурпурові скелі відбивалися в блакитному морі. О, Жульєн! Не знаходячи інших слів, зворушена красою, насилу промовила Жанна. І дві сльозинки скотилися з її очей. Він здивовано дивився на неї, питаючи: «Що з тобою, серденько?» Вона витерла щоки, усміхнулась і відповіла трохи тремтячим голосом. «Це нічого, це нерви, я не знаю. Я була вражена. Я така щаслива, що кожна дрібниця хвилює моє серце». Він не розумів цієї жіночої нервовості, схвильованості чутливої душі, що від дрібнички втрачають розум, захоплення переживають як катастрофу, зазнають невловимих почуттів, які кидають їх то в радість, то в розпач. Ці сльози здалися йому смішними, і він, стурбований поганою дорогою, сказав: «Ти б краще пильнувала свого коня». Майже непрохідною дорогою вони спустились на дно цього провалля, потім звернули праворуч до похмурої долини Ота. Але стежка здавалась вже небезпечною. «Чи не пройти нам пішки?» – запропонував Жульєн. Жанна цього тільки і бажала. Після того зворушення, яке вона пережила, їй хотілось пройтись, хотілось бути з ним на самоті. Провідник пішов уперед із мулом і кіньми, а вони рушили тихою ходою. Вони відчули спрагу, і вогкий слід привів їх через хаотичні купи каміння до малесенького джерельця, що витікало із дерев'яного жолоба, який служив водопоєм для кіз. Килим з моху вкривав землю навколо. Жанна стала навколішки, щоб напитись, Жульєн за нею. Коли вона пила свіжу воду, він узяв її за стан, пробуючи зайняти її місце коло цієї дерев'яної ринвочки. Вона опиралась, їхні уста боролись, зустрічались, відштовхувались. Борючись, вони по черзі перехоплювали тонкий кінець ринвочки і стискали його зубами, щоб не випустити з рота, а цівка холодної води невпинно то з'являлась, то зникала, то розбивалась, то текла знову, обризкуючи їм обличчя, шиї, одежу, руки. У їхньому волосі, ніби перлинки, блищали крапельки поту, і поцілунки зливались потоком.
Раптом Жанну пойняло любовне натхнення. Вона набрала в рот прозорої води, від чої щоки надулись, як міхи, і дала зрозуміти Жульєну, що хоче заспокоїти його спрагу, переливши воду з уст в уста. Жанна притулилась до нього із незвичайною ніжністю. Серце її билось, груди піднімались, очі затьмарились і здавались вогкими. «Жульєн, я кохаю тебе», – тихенько шепнула вона і притягнула його до себе, повалилась на землю, закривши руками обличчя. Він упав на неї, шалено її обнімаючи. Вона задихалась в якомусь нервовому сп'янінні і раптом скрикнула, мов блискавкою вражена новим відчуттям, якого так жадала. Довго вони піднімались на верховину гори, така зворушена і знесилена була Жанна. Тільки увечері прибули вони до Евіза, де спинились у родича їхнього провідника, Паулі Палебретті. Це був високий на зріст, трохи згорблений чоловік з сумним обличчям. Він провів їх до кімнати, похмурої кімнати із голими кам'яними стінами, але гарної для країни, де зовсім не дбали про красу та комфорт, і сказав їм своєю мовою, корсиканською говіркою, що являла собою мішанину французької та італійської, що радий вітати їх у себе. Його перебив чийсь дзвінкий голос. Маленька чорнява жінка з великими чорними очима, сміючись, показала білі зуби і кинулась до них, поцілувала Жанну і потиснула руку Жульєнові, повторюючи при цьому: «Добрий день, пані, добрий день, пане, як поживаєте?» Вона взяла їхні капелюхи, шалі і склала все це однією рукою, бо друга у неї була перев'язана. Потім примусила усіх вийти, звернулась до свого чоловіка. «Піди з ними погуляй до обіду». Палебреті послухався, і вони разом пішли оглядати село. Він насилу волочив ноги, насилу говорив, часто кашляв і все повторював. Це холодне повітря долини вплинуло на мої груди. Він повів їх глухою стежкою, що йшла під величезними каштанами. Раптом спинився і промовив своїм монотонним голосом. Якраз тут Матьє Лорі забив мого двоюрідного брата, Жана Рінальді. Я стояв, бачите, тут, коло самого Жана, коли за десять кроків від нас з'явився Матьє. «Жане», – скрикнув він, – «не ходи до Альбатрече, не ходи туди. Жане, бо я вб'ю тебе, так і знай». Я взяв Жана за руку. Не ходи туди, Жане, бо він так і зробить. Це було через одну дівчину, до якої вони обидва залицялись, через Поліну Сінакупі.
Але Жан скрикнув: «Ходитиму, Матьє, і ти мені не перешкодиш». Тоді Матьє наставив на нього рушницю, і не встиг я схопити свою, як він вистрілив. Жан високо підстрибнув на обох ногах, немов дитина через шворку, саме так, пане, і всім тілом звалився на мене, аж рушниця в мене висковзнула і закотилась от до того великого каштана. Жан широко роззявив рота, але не сказав ні слова. Він був мертвий. Молоді люди здивовано дивились на спокійного свідка цього злочину. «А вбивця?» – запитала Жанна. Паолі Палебетті довго кашляв, потім відповів. Він утік у гори. На другий рік його вбив мій брат. Ви, звичайно, знаєте мого брата Філіпа Палебетті, розбійника. Жанна здригнулась. Ваш брат розбійник? Вогник радості заблищав в очах спокійного корсиканця. Так, пані, він був славетний розбійник, мій брат. Він убив шістьох жандармів і загинув разом з Ніколем Моралі, коли їх було оточено в Ніолі, після шестиденної боротьби, як вони вже зовсім охляли з голоду. Потім додав із покорою в голосі: «Такі звичаї нашої країни», таким самим тоном, яким і говорив. Повітря в долині холодне. Вони повернулися обідати, і маленька корсиканка поводилась з ними так, наче знала їх двадцять років. Але Жанна була неспокійна. Чи зазнає вона ще в обіймах Жульєна того дивного і могутнього зворушення, яке пережила коло джерела на килимі з моху? І коли вони залишились в кімнаті удвох, вона боялась, що знову буде нечутливою до його поцілунків. Та незабаром заспокоїлась. І то була її перша ніч кохання. А другого дня, коли настав час від'їзду, Жанна довго не зважувалась покинути цю вбогу хатину, де для неї, здавалось їй, почалося нове щасливе життя. Вона покликала до своєї кімнати маленьку жінку і, запевняючи, що вона не хоче робити їй подарунка, все ж наполягала, навіть трохи гніваючись, що, вертаючись, надішле їй з Парижа щонебудь на згадку. Цьому подарункові вона марновірно надала якогось особливого значення. Молода корсиканка довго відмовлялась, не бажаючи нічого приймати, нарешті згодилась. «Ну, добре, – сказала вона, – надішліть мені маленький, маленький пістолет». Жанна широко розкрила очі. Жінка ж, начебто довіряючи їй якусь дорогу заповітну таємницю, тихенько шепнула їй у саме вухо: «Це щоб убити мого дівера».
Посміхаючись, вона швидко зняла перев'язку і показала на своїй повній білій руці, якою не володіла, наскрізну рану від стилета, майже загоєну. «Коли б я не була така ж сильна, як він, – сказала вона, – він би убив мене. Мій чоловік неревнивий, він мене знає, і до того ж він, як ви самі бачили, хворий. А це заспокоює кров. Я чесна жінка, пані, але мій дівер вірить усьому, що йому кажуть. Він ревнує мене замість мого чоловіка і, певно, не заспокоїться. Коли ж я матиму маленький пістолет, я буду спокійна і певна, що зможу помститись. Жанна пообіцяла прислати зброю, ніжно поцілувала свою нову подругу і поїхала далі. Решта подорож була суцільним сном, безперервними обіймами, п'янкими пестощами. Жанна не бачила нічого, ні краєвидів, ні людей, ні місць, де вони спинялись. Вона дивилась тільки на Жульєна. Тоді почалася для них дитяча і чарівна інтимність, сповнена пестощів кохання. Вони безглуздо і чарівно називали кожні частинки своїх тіл. Жанна завжди спала на правому боці, а її ліва грудь часто виглядала з-під сорочки. Помітивши це, Жульєн назвав її втікачкою, а другою – закоханою. Глибоку доріжку між ними прозвали Матусиною алеєю. Коли вони приїхали в Бастія, треба було розрахуватися із провідником. Жульєн порився в кишені і, не знайшовши підходящої монети, звернувся до Жанни. «Дай мені на схованку ті дві тисячі франків, що дала тобі мати, бо ти все одно ними не користуєшся, а в моїй кишені вони матимуть надійніший сховок». Жанна віддала йому свій гаманець. Вони прибули у Лівордо, побували у Флоренції, Генуї, об'їхали всю італійську рив'єру. Одного ранку при північно-західному вітрі вони знову опинились у Марселі. Два місяці минуло вже з того часу, із дня їхнього від'їзду у Пепля. Було п'ятнадцяте жовтня. Охоплена байдужим холодним вітром, що, здавалось, прилітав із далекої Нормандії, Жанна засумувала. Жульєн з деякого часу немов би змінився, здавався втомленим, байдужим, і вона боялась, сама не знаючи чого.
Вона відклала повернення додому ще на чотири дні, не наважуючись покинути цю прекрасну сонячну країну. Їй здавалось, що вона завершує коло свого щастя. Нарешті вони поїхали. В Парижі вони мали зробити всі покупки, щоб оселитися в Пеплі. Жанна мріяла накупити всіякої всячини завдяки матусиному подарункові. Але перша річ, про яку вона згадала, був пістолет, який обіцяла молодій корсиканці з Евіза. На другий день після приїзду вона сказала Жульєнові: «Дай мені, мій коханий, матусині гроші, бо я хочу дещо купити». Він обернувся до неї із виразом незадоволення на обличчі. «Скільки ж тобі треба?» Вона здивовано пробурмотіла. «Та скільки захочеш?» Він відповів: «Я дам тобі сто франків, тільки не розтринькуй їх». Жанна була здивована і збентежена, і навіть не знала, що сказати. Нарешті вона промовила: «Але я дала тобі гроші, щоб...» Він не дав їй договорити. «Так, звичайно. Чи вони будуть у твоїй кишені, чи в моїй, це все байдуже, коли ми маємо спільні кошти. Я ж не відмовляюсь тобі дати, сама бачиш, я даю сто франків». Не сказавши жодного слова, вона взяла п'ять золотих монет, але вже не наважилась попросити в нього іще грошей і нічого не купила, окрім пістолета. Через тиждень вони вирушили в Пепель.